Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете заробити сорок вісім доларів на собі, а також по п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий от пост. Як бачимо, гаманець Yield Wallet зараз платить сорок вісім доларів за прості дії, а також по п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб отримати дану роздачу, вам необхідно перейти за моїм реферальним посиланням, вказати свою пошту, придумати пароль та нажати на кнопку Sign Up. Далі на нашу пошту прийде лист для того, щоб ми підтвердили свою пошту. Переходимо далі на свою пошту, шукаємо лист від Yield та нажимаємо на синю кнопку "Підтвердити мій адрес електронної пошти". Після чого нажимаємо на кнопку Next. На англійській мові пишемо своє ім'я, прізвище, номер телефону та знову нажимаємо на Next. В розділі Address Line один вам необхідно написати адресу вашого проживання, а саме вулицю і номер будинку. Обов'язково потрібно вказувати ті самі дані, які будуть у вашій виписці по банківській карті на англійській мові за останні три місяці в файлі P D F. Тобто ви можете спочатку зробити виписку по вашій банківській карті на англійській мові, там подивитись, яка саме у вас адреса, і точно вписати відповідно тут. Тобто в Address Line один ми пишемо на англійській мові вулицю, номер будинку. В Address Line два ми нічого не пишемо. Далі вибираємо Україну, пишемо свій поштовий код і в розділі City пишемо місто або ж село, де ви проживаєте. Обов'язково, знову ж таки, має співпадати з цією інформацією, яка є в вашій виписці по банківській карті. Так, після чого ми нажимаємо на кнопку Next, нажимаємо на Continue, нажимаємо знову ж таки на Continue, вибираємо Other Countries та нажмемо на кнопку Agree. Тут вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через закордонний паспорт, водійське посвідчення, I D-карта або ж посвідку на проживання. Я ж особисто проходив верифікацію через паспорт, тобто через закордонний паспорт. Е, так, далі ми нажимаємо на кнопку Continue і робимо фото свого документа. Після чого знову ж таки жмемо на Continue і вже нам бачимо, необхідно зробити селфі свого обличчя. Тут нам необхідно просто е, покрутити головою за часовою стрілкою. Після чого ми нажимаємо на кнопку Upload Document, і тут нам необхідно буде загрузити свою виписку по будь-якій банківській карті з будь-якого вашого банку на англійській мові за останні три місяці в файлі P D F. Ось в розділі тут вибираємо Bank Statement і сюди загружаємо файл P D F і нажимаємо на кнопку Continue. І ось буквально через п'ять хвилин мені на пошту приходить лист про те, що мій аккаунт успішно верифікований. <coughs> Так, далі нас перекидає на ось такий от дашборд, на головну сторінку. І тут ми нажимаємо на центральну ось кнопочку. Тут я показав стрілкою. Далі нажимаємо на депозит, вибираємо е, cryptocurrency, тобто криптовалюта, і вибираємо будь-яку криптовалюту, через яку ви бажаєте поповнити рахунок. Я ж особисто поповнював через L T C. Е, дивіться, тут е, сума вашого депозиту напряму залежить е, від того, скільки ви мож-, зможете заробити суто на собі. Е, дивіться, якщо ви робите депозит більше ста п'яти доларів в будь-якій криптовалюті, то отримаєте гарантовано плюс п'ять доларів. Е, причому свій депозит, який ми закинули, можна відразу вивести. Якщо ж ви робите депозит в розділі п'ятсот двадцять п'ять, е, доларів і здійснюєте один свап, е, на суму більше ніж, е, п'ятсот двадцять п'ять доларів, тобто закинули ми п'ятсот двадцять п'ять доларів, обміняли, приміром, L T C на U S D T. І от, е, за ці от прості дії ви отримаєте плюс двадцять три долари. Безпосередньо п'ятнадцять доларів від платформи ці, цієї Yield та безпосередньо ще плюс вісім доларів сут-, суто від мене. Е, після того, як ми зробили цей от депозит в п'ятсот двадцять п'ять доларів та один обмін, ми можемо також відразу вивести всі свої кошти. І дивіться третій варіант. Якщо ви робите депозит на тисячу двадцять доларів, робите один свап, тобто обмін на п'ятсот двадцять п'ять доларів, і після чого кладете потім тисячу доларів, е, в стейкінг в будь-якій криптовалюті на тридцять днів, то отримаєте плюс сорок вісім доларів. Е, безпосередньо від, е, платформи плюс тридцять доларів та від мене ще плюс вісімнадцять доларів. Ось, е, приміром, я на Binance купив один двадцять дев'ять і один L T C, тобто сто п'ять, е, доларів, по суті, трішки більше, і успішно вивів їх на свою адресу Yield Wallet. І ось бачимо, депозит мій успішно прийшов. Тепер ми нажимаємо на центральну кнопку, нажимаємо на кнопку Swap. І дивіться, якщо у вас на балансі, е, п'ятсот двадцять п'ять доларів є, то відповідно ви можете зробити один свап, тобто обміняти, приміром, L T C на U S D T, е, і безпосередньо за це ви отримаєте плюс двадцять три долара. п'ятнадцять доларів від платформи і ще вісім доларів суто від мене. Е, рекомендую вам обмінювати не повністю всю суму, а трішки менше від максимальної суми, для того, щоб не вибивало помилку. Так, після, далі ми нажимаємо на кнопку Preview Swap і на кнопку Submit для того, щоб підтвердити обмін. Е, так, дивіться, в розділі Earn ми можемо закинути криптовалюту в стейкінг, а саме тисячу двадцять доларів, В будь-якій криптовалюті можна закинути в стейкінг. І отримати за це загалом сорок вісім доларів. Тобто тридцять доларів від платформи е, і ще безпосередньо вісімнадцять доларів від мене. Тобто ви, по суті, закидаєте свою криптовалюту в стейкінг, на тридцять днів вона буде заблочена. І після чого ви зможете вивести е, як і кошти, які ви закидали, так і проценти, які вам набігли зі стейкінгу, так і додаткові сорок вісім доларів, тридцять доларів безпосередньо від платформи і ще вісімнадцять доларів суто від мене. Так, ось, приміром, я нажав на L T C і там бачимо, є такий от розділ Earn Plus, то нам безпосередньо потрібно закидати в Earn Plus для того, щоб отримати виплату по даній акції. <clears throat> Так, тепер давайте переглянемо основні умови цієї акції. Бачимо, що дана акція діє до четвертого червня двадцять третьої п'ятдесят дев'ять. Тобто до п'ятого червня, по суті, ми можемо виконувати дану акцію. <clears throat> І ось тут в табличці ми бачимо нагороди, які ми отримаємо. Це гарантовані нагороди, тобто кожен користувач, який їх виконає, точно отримає виплату. Так, дивіться, якщо ви просто зробите депозит на суму більше, ніж сто доларів, я ж рекомендую закидати сто п'ять доларів на платформу, то ви гарантовано отримаєте плюс п'ять доларів виводних. Тобто свій депозит можна відразу вивести після того, як ви зробили відповідно депозит. Якщо ж ви робите депозит в розмірі п'ятсот доларів, я ж рекомендую вам зробити п'ятсот двадцять п'ять доларів депозит і зробите один обмін, тобто свап на цю суму, то ви отримаєте плюс двадцять три долари. п'ятнадцять доларів безпосередньо від платформи та ще вісім доларів від мене. Тобто за те, що ви робите депозит п'ятсот двадцять п'ять доларів, ви отримаєте плюс п'ять доларів за депозит, плюс десять доларів за свап. Таким чином виходить п'ятнадцять доларів. І ще безпосередньо вісім доларів отримаєте від мене. Тобто, після того, як ми зробили депозит, зробили свап, ми можемо знову ж таки свій депозит відразу вивести. І третій варіант, якщо ви закинете на баланс тисячу доларів, я ж рекомендую вам закидати тисячу двадцять доларів і зробити один обмін або ж свап на п'ятсот двадцять п'ять доларів і закинете в стейкінг Earn плюс тисячу один долар на тридцять днів, то отримаєте гарантовано плюс сорок вісім доларів. тридцять доларів від мене, від платформи і вісімнадцять доларів безпосередньо від мене. Гроші по даній акції нам мають прийти на протязі чотирнадцяти днів від моменту закінчення акції. Тобто до вісімнадцятого червня ми маємо гарантовано отримати цю виплату. Також топ двадцять п'ять рефоводів, тобто користувачів, які запросять найбільше рефералів за своїм реферальним посиланням, отримають частину з п'яти тисяч доларів. Тобто, по суті, напевно, для двадцяти п'яти людей ці двадцять п'ять людей отримають по двісті доларів для кожного.
Тобто кожен отримає по двісті доларів. Так, дивіться, ось безпосередньо ми можемо перейти в розділ Referrals і скопіювати своє реферальне посилання та запрошувати по ньому друзів. Важливий момент — це те, що ви будете отримувати кошти за запрошених друзів, тільки якщо у вас активний аккаунт, тобто ви успішно пройшли верифікацію, зробили депозит і мінімум одну транзакцію, тобто обмін. І відповідно за друга, який зробить депозит на платформу більше ста доларів, ви отримаєте від платформи плюс десять доларів, і ваш друг отримає плюс п'ять доларів. Якщо ваш друг зробить депозит більше п'ятисот двадцяти п'яти доларів і один обмін, тобто свап на цю суму, то ви отримаєте від платформи плюс двадцять п'ять доларів, і ваш друг отримає плюс п'ятнадцять доларів, якщо ви робите ці дії за моїм реферальним посиланням, то відповідно від мене отримуєте ще додатково. Ось тут я залишив посилання на свій аккаунт, тобто після того, як ви виконали умову, можете безпосередньо нажати на це от посилання, написати мені і відповідно отримати від мене ці от плюс вісім доларів на е, свій гаманець. Е, якщо ваш друг зробить депозит більше тисячі двадцяти доларів та один обмін свап від п'ятисот двадцяти п'яти доларів однієї операції та закине тисячу один доларів е, стейкінг Earn Plus на тридцять днів, то ви отримаєте п'ятдесят доларів від платформи та ваш друг отримає тридцять доларів. Якщо ж ви робите ці дії за моїм реферальним посиланням, то і від мене ще отримаєте плюс вісімнадцять доларів. Також топ двадцять п'ять рефоводів отримує частину з п'яти тисяч доларів. Ну, певно, по плюс двісті доларів для кожного. Ця акція діє до четвер-, до четвертого червня двадцять третій п'ятдесят дев'ять, а нагорода від платформи має нам прийти до вісімнадцятого червня. Дивіться, щоб вивести свої кошти з платформи, ми нажимаємо на кнопку Without. Після чого Cryptocurrency, тобто знову ж таки вибираємо криптовалюту і бачимо, що нам необхідно пройти верифікацію для успішного виводу. Ми проходимо, встановлюємо двохфакторну аутентифікацію <clears throat> і бачимо, що після встановлення вивід коштів буде доступний лише через двадцять, через двадцять чотири години в цілях безпеки. Після спливу цих двадцяти чотирьох годин ми можемо успішно вивести всі свої кошти. Ось, приміром, я виводив на свою адресу в ел ті сі, нажимаємо на кнопку Review після того, як вставили адресу і написали всі необхідні дані. Нажимаємо на кнопку Without, бачимо, що за вивід вони в мене взяли нуль цілих нуль двадцять три ел ті сі, тобто, по суті, близько двох доларів вони беруть за вивід. Тому вони і роздають зараз так багато коштів через те, що, по суті, вони непогано заробляють на комісіях.
<clears throat> Так, дивіться, нажимаємо на кнопку Without, вводимо код із двохфакторної ідентифікації, і нам на пошту відправили лист для підтвердження даної операції. Ми от заходимо на свою пошту, шукаємо лист від Yield і нажимаємо на кнопку "Підтвердити вивід". І бачимо, що наш вивід вже в процесі оброблення, і буквально за п'ять хвилин мені успішно прийшли кошти на мою адресу в біржі Binance. Тому вони успішно виплачують кошти. При цьому ця платформа Yield, вона працює на ринку вже дуже багато років, і вони періодично проводять подібні акції, тому рекомендую вам обов'язково зробити дану роздачу і заробити гарантовані сорок вісім доларів на собі, а також по п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. Тобто ви зрозуміли, що тут навіть якщо ви не маєте досить великої суми, ви все рівно можете заробити непогану суму грошей. Так, якщо ви просто закинете депозит більше ста доларів, то відповідно отримаєте від платформи плюс п'ять доларів. Якщо ви закинете більше п'ятисот доларів і зробите один свап, то ви отримаєте п'ятнадцять доларів від платформи і ще вісім доларів від мене. І якщо ви закинете депозит більше тисячі доларів і зробите один свап від п'ятисот доларів і закинете в стейкінг тисячу доларів на тридцять днів в Earn Plus, то відповідно ви, бачимо, отримаєте загалом тридцять доларів і ще отримаєте від мене плюс вісімнадцять доларів. Таким чином, таким чином ви можете отримати загалом плюс сорок вісім доларів за себе. Також ви можете запрошувати після цього рефералів по своєму реферальному посиланню і отримувати плюс десять доларів за кожного реферала, який зробить депозит більше ста доларів на платформу. Цей, цей депозит можна відразу вивести. Якщо реферал робить депозит більше п'ятисот доларів та один свап від цієї суми, то ви отримуєте загалом двадцять п'ять доларів. І якщо ваш реферал робить депозит більше тисячі доларів, робить один свап на суму більше п'ятисот доларів одним платежем і закидає тисячу доларів в стейкінг на тридцять днів, то загалом ви за такого реферала отримаєте п'ятдесят доларів виводник. Ця акція діє до четвертого червня двадцять третьої п'ятдесят дев'ять, а нагорода нам прийде до вісімнадцятого червня. Тому рекомендую вам обов'язково зробити дану роздачу і забрати найлегші сорок вісім доларів за себе, а також по п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.